Частина хмельничан працює у тіні. Прихована зайнятість не просто порушує трудове законодавство, а й не дає громадянам жодних гарантій у завтрашньому дні. Чимало роботодавців просто ігнорують гарантований рівень мінімальної заробітної плати.
дев'яносто вісім підприємств області в лютому місяці виплачували заробітну плату нижче мінімального розміру, встановленого законодавством. Ви знаєте, тисяча двісті вісімнадцять гривень. Зокрема, в Кам'янець-Подільський тринадцять підприємств, місто Славута п'ять підприємств, Нетішин три, по два підприємства в Деражнянському та Полонському районах.
Від зарплатні в конвертах страждає і бюджет області, адже лише за умов офіційної виплати зароблених коштів казна краю має стабільні надходження.
Надходження податку на доходи фізичних осіб по Хмельницькій області станом на перше четверте дві тисячі чотирнадцятого року склали двісті дев'яносто два і дві десятих мільйона гривень. Темп росту до відповідного періоду минулого року становить сто два відсотки. Податок на доходи фізичних осіб із доходів у вигляді зарплати займає найбільшу питому вагу у загальній, загальному обсязі надходжень. За три місяці дві тисячі чотирнадцятого року надійшло двісті п'ятдесят п'ять і п'ять десятих мільйона гривень.
Питання легалізації заробітної плати у Хмельницькій області не завжди знаходять відповіді. Чомусь у перелік проблемних та низькооплачуваних галузей потрапляють ті, що розвиваються найбільше.
Не може не насторожувати рівень заробітної плати працівників галузей тимчасове розміщування і організація харчування. Це тисяча шістсот п'ятдесят три гривень становить цей показник. По галузі будівництва тисяча сімсот п'ятдесят чотири гривні, що становить відповідно лише шістдесят чотири цілих дев'ять десятих відсотка та шістдесят вісім цілих дев'ять десятих відсотка. В
Проблеми з легалізацією заробітної платні та зайнятості населення замуровані і у сфері будівництва.
Кількість працюючих в будівельних підприємствах за останні три роки не зазнала значних змін і становить в середньому вісім тисяч чотириста найманих працівників. Середньомісячна номінальна заробітна плата в будівництві, як вже Леонід Іванович зазначив, одна з найнижчих серед галузей економіки. За дві тисячі дванадцятий рік вона становила тисячу вісімсот шістдесят одну гривню, а за дві тисячі тринадцятий рік тисячу вісімсот двадцять дві гривні. У січні-лютому середня заробітна плата на них становила тисячу сімсот п'ятдесят чотири гривні.
Попри існуючі проблеми, нові робочі місця на Хмельниччині з'являються регулярно.
поточному році в області створено чотири цілих три десятих тисячі нових робочих місць за такими видами економічної діяльності, як оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів. Це тисяча п'ятсот сімдесят три робочих місця. Переробна промисловість – шістсот тридцять два робочих місця створено, триста дев'ять ліквідовано. Транспорт, складське господарство, поштова та кур'єрська діяльність – двісті дев'яносто шість робочих місць створено.
Змусити роботодавців чесно платити найманим працівникам зароблені гривні зможуть лише самі працівники, а офіційне оформлення на роботу стане гарантією соціальної захищеності.